Українське питання не є лише єдиним, так, де відбуваються дуже гострі полеміки і скандали. Справді, цей понтифікат, він, Папи Франциска, він породив чимало такого замішання в церкві щодо інших питань. І в Папи є дуже напружені стосунки, зокрема, наприклад, з американською католицькою церквою, так, Римо-католицькою церквою в Америці. Дуже напружені стосунки і з іншими єпископатами в Європі. Так, можливо, краще десь там в Латинській Америці ми бачимо, так, навіть по призначеннях, які відбуваються інколи в курії, так, чи його ставка на церкву в Азії, так, його намагання порозумітися із Китаєм. Я думаю, бачите, що тут і цей фактор може бути впливовий, так. Тобто ми бачимо, що навіть саме це інтерв'ю, яке записане в лютому, коли Україна переживає один з найскладніших моментів з початку повномасштабного вторгнення на фронті, ставиться провокативне запитання, папа починає щось розмірковувати. Тепер ми бачимо, що насправді оця вся кампанія, так, схилення до перемовин, примушення до перемовин, ну, що вона насправді глобальна. Тобто ми бачимо там знову візити китайського представника, раніше, зрештою, Ватикан контактував із Китаєм щодо українського питання також. Тобто це, перепрошую, так відхилююсь, але варто вкласти це в більш ширшу картину. Так, папу використали в темну інколи, знаєте, так кажуть. Я думаю, що це тут точно мало місце. Чому зливаються саме ці уривочки, чому саме зараз, так, чому не ціле інтерв'ю відразу, там, чому затримка в місяць, чому це так тримали, чому таке питання. Тобто тут дуже багато, я думаю, запитань. Але щодо, тобто замішання є дуже багато і, знаєте, голоси, наприклад, про те, що папа Франциск повинен відійти, вони звучать з дуже різних кіл у католицькій церкві. Наскільки це можливо, я не знаю. Але технічно це можливо, тому що ми бачили на прикладі Бенедикта XVI, який, в принципі, я думаю, започаткував таку тенденцію, яка може мати продовження. І папа Франциск неодноразово натякав на те, що не факт, що його понтифікат буде до смерті. Тобто, якщо він відчує в якийсь момент, що він вже не може керувати церквою, не може очолювати її, так, то він добровільно відійде. Такі прецеденти є. Чи це можливо зараз, я не знаю, оскільки, ну, бачите, він також ставив перед собою низку цілей, там, реформу Римської курії, реформу фінансів Ватикану. Я думаю, що поки він відчуває, що він ще не до кінця зробив те, що він запланував і не встиг, так, ну, то він, напевно, все-таки ще буде головувати. Ось. Чи такі скандали зможуть якось вплинути?
Ну, воно все впливає, звичайно. Тобто, бачите, бо воно, по-перше, підриває довіру до церкви в цілому. Так? Бо насправді папі взагалі не треба було висловлюватися на цю тему. Це не є така, знаєте, це не є тема, де понтифік повинен якось розмірковувати, хто програв вже, а хто ще не програв. Тобто так, і якось виключати з цього, власне, цей моральний вимір, не згадавши жодним словом Росію, говорячи про там перемир'я і так далі, не вказуючи на то, хто є винуватцем цього всього, так, а де питання тут про справедливість, знаєте, тут це. Але, ну, важко зараз передбачити, як розвиватимуться події.